Доброго всім ранку. Дуже дякую за взаємозв'язок. Мені приємно читати ваші коментарі, бачити лайки. Дуже-дуже вам дякую. Велика-велика благодарність. Таке коротеньке відео для людей, які хочуть розвиватися, хочуть знань. Я дуже-дуже радий за таких людей, я теж такий. От, і шукають для підтвердження документи. От де скачати, де їх взяти. Вірте мені, документи я показую не для того, щоб їх десь скачувати і носити з собою. От такі папки. Кому ви їх покажете? От кому покажете? Сусідці, сусіду, другу. Йому до одного місця ті документи. Згадайте себе, чи місяць тому, чи рік, чи два. Чи вас цікавили документи? Мене, наприклад, документи взагалі не цікавили ніякі. Все життя. У мене сфера діяльності, вид діяльності зовсім інший. Для мене читати якісь документи, якийсь кодекс, я навіть не знав, що Конституція на світі є. Що є така книжечка, знав, що День Конституції є, що треба святкувати. От і все, на концерти там. От. А документи то було просто, ну, мене тошнило від того. Мені, я все казав, мені ліпше рів копати, гній на городі розкидати, блін. Ну, не читати якісь кодекси. І як життя обернулося, що я якось так обернулося, що я зрозумів, що без знань, без отої першої книжечки такої, знаєте, от, ну, другий бік вам показую. Ну, нічого, ви зрозуміли, яка то Конституція України. От, без тих знань, таких базових, базових знань, у вас просто, ну, ви не вийдете зі статусу фізособи, зі статусу раба. От, тому документ я показую для того, щоб доказати, що я говорю правду, хоча нема що доказувати, хто знає, той знає. А хто не знає і хоче знати, ну, я кажу, для тих я показую якісь документи, якісь витяги з інтернету. Їх є багато. Я вам економлю просто час. Нащо вам шукати зараз, вишукувати десь там, тратити на то дні, години, час дорогий. А так ви раз подивилися, а та, о, так, о, блін, о, тепер можна розказати. Ну, то, що ви покажете на папері, повірте мені, я носив, от мої друзі, правознавці, які багато разів від мене компетентніші, в чомусь, в чомусь більше, в чомусь менше. Ми зустрічалися, говорили, зараз зустрічаємося. От, і носили з собою такі папки, доказували, ми люди, ми люди, розумієте. Ну, прийшов час, був такий, потім сталася одна така подія, навіть не одна, і там хтось пише, що от, треба, щоб до тебе прийшли, там тобі газ відключили, ще там щось. Хлопці, в мене було СБУ, ми з ними спілкувалися, працівники СБУ. Я був на міліції, в наручниках. Я покажу відео вам. Змонтую, досить цікаве.
Правда, я не маю з камер, відео з камер, ну, поліцаїв, блін. Може, якось ще воно попаде до нас, не знаю. Просто не хочеться навіть з ними взаємодіяти, знаєте, ти там писати якісь заяви. От покажу те, що є з наших телефонів. От, цікава була така подія. Після цього, розумієте, дух ваш росте ось після таких подій. Щоб щось вийти на якийсь інакший рівень, треба щось таке пройти хоч. Я не, ну, не те, щоб воно щось було неприємне, дуже там, ну, нормально все. Але так як в грі, знаєте, гра йде, от, хто грав якусь комп'ютерну гру, любе, грав чи не грав, чи бачив, як гра, йде гра, і вам треба на новий рівень вийти, вам треба щось перескочити, пройти якийсь, десь там впасти, десь вилізти на якийсь слуп, через якийсь забор перескочити. Ну не може так, що ви йшли, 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 о, ви вже на другому рівні, йдете, йдете, раз, ви вже на третьому рівні. Такого не буває просто. От. А чим більше у вас рівень, тим у вас більше, знаєте, як, знову ж таки кажу, як в грі, бо життя то і є гра. А комп'ютерна гра то є з нашого життя. Люба гра, просто люба. Бо її придумала людина. Ну, людина, не людина таке. От. І чим вищий ваш рівень, тим більше у вас, знаєте, зброї на плечах невидимої, там у вас ті доспехи, лаштунки, у вас все інакше, у вас інтелект інакший. І тому вже такі прості ті ботики, що бігають там, чи як вони там називаються, вони для вас, точніше, ми, от для них вже недоступні. От, ви йдете далі, ви вже з другим взаємодієте, з третім. Потім ви виходите вже на такий рівень, мені ще далеко до такого рівня, але є вже такі, де вже все, вас признали, статус такий у вас, що вас ніхто вже не чіпає практично. Хоча все одно, щоб пройти знов на новий рівень, а довго на одному рівні залишатися теж не можна. Щоб вийти знов на якийсь рівень, знов мають бути якісь, знаєте, ну, переворотик якийсь. Спокійно не можна, бо якщо довго спокійно, значить щось не то. Значить ви загниваєте просто. От, як в болоті. Тому документи я показую, не шукайте їх там дуже. Вірте, що вони є. Зробіть собі скріншот. Хто не знає, як то робиться, то дуже просто. На комп'ютері чи на телефоні. Знімок екрану для себе. Ну ви нікому і не покажете, ви ні поліцаєві не покажете, не будете йому доказувати. Повірте, що поліцаї вже за тих останні 2 роки, вони вже досить грамотні. І вони дивляться, чи у вас хоч трошки є якісь знання, чи нема. Недавно був випадок, не недавно, рік тому практично, в той час був випадок. Я вам просто таки один розкажу і буду закінчувати. Комендантська година ще була, хоча вона ніде не пропала, але, бачите, вже світло включають, вже весілля, день народження, музика грає, машин ніхто не зупиняє, одним словом, все як має бути. Привикається, ще трошки будуть салюти бити, так як, знаєте, було 8 років тому. От. А ще з часом і Пісні будемо слухати. Хто буде, хто не буде на мові, яка зараз просто навіть не хочу називати, яка вона там страшна. Ну, то таке. Я не ніякого посилу, як хтось там написав, я, о, ти даєш посил, що ми там брати слав'яни. Я ніякого посилу не даю, я просто розказую. Я навіть свою думку так аж сильно не висловлюю. Я вам даю роздуми для вашого розвитку. От. А моя думка при мені. Я знаю свою думку. Поки що, <laughs> вона буде при мені. От, значить, така була ситуація. Їду я з сім'єю вночі, десь з гостей ми їхали від батьків, вроді, десь перша година ночі була. Нас зупинила поліція, ну, вони тоді шастали. Добрий день, добрий вечір, доброї ночі, добрий вечір був там, ну, не пам'ятаю, вони говорили, неважно. Можна ваші документи? Я кажу, я ж в своєму місті їду, ви мене повинні вже знати. Ну, я тут стільки-то років, я кажу, я тут народився. Ну, бачу, що полісмен, поліцейський, людина вічлива, така, знаєте, культурна, підійшов, гарно говорив. Дійсно, от, повага. От. І, як кажу, документів я, дивіться, з собою не вожу ніяких. А чому так ми повинні? Він навіть не казав, напевно, з'ясувати особу. Ну, не пам'ятаю, чесно. Я міг щось на відео зняти, але навіть не сообразив. Вже ніч була, дитина взаді спала. От, і, значить, я все, знаєте, кажу до них, я не зобов'язаний вам показувати документи, але з поваги до вас, навіть до тебе, бо до вас то як до цілої системи, а от з поваги до тебе, вибачай, що кажу на ти, тому що я говорю з тобою зараз, можеш до мене на ти спілкуватися. З поваги до тебе, я тобі покажу, дивись, я от маю от там посвідчення водія, бачите, от подивіться, хто я, таке-то, таке-то прізвище на мою <laughs> фізособу. От. А як ще щось маєте, я кажу, все є отут в бардачку, дивіться, ну, вам то треба чи що? Най буде. Добре тоді. І розвертається, йде і каже: не нарушайте комендантську годину. Я кажу, яку комендантську годину? А ви що, не знаєте? Я кажу, а її хтось приймав? Я вже навіть не казав за воєнний стан, бо то тоді було, то тільки тиждень, десь два було після початку того всього. Я кажу, її хтось приймав комендантську годину? Він зупинився біля своєї машини, обернувся, каже, я вашу позицію зрозумів. Щасливої дороги, спокійної чи приємної вам ночі, чи доброї вам ночі. О, розумієте? Він не обернувся, не спорив зі мною. Людина зрозуміла, що я щось знаю трошки. Щось трошки знаю. От і все. Що я йому мав би показувати папери, тягнути, йому то він би там світив фонариком, вдавав би. Якщо він розуміється, хоч трошки, якщо він компетентний, якщо він людина, навіть буде, що він поліцейський, то не важно, хто яку він посаду займає. Він прекрасно все зразу вас, отак, знаєте, сканує. Рррт, і у вас там на чолі пише людина, навіть, чи там вже громадянин, громадянин, то таке.
Дивіться про статуси відео. Якщо цікаво, то там то є широка тема, про то можна говорити. Конституцію почитаємо разом. Ви навіть не уявляєте, як вона хитро написана. Там він просто, що не стаття, то можна трактувати її по-різному. От, роз'ясню, якщо хочете, як там, що то таке є, як її пишеться. От. Одним словом, документи, кажу, вам з собою носити не треба. Поки що набирайтеся знань. Хто з телефона, хто з ноутбука, там, неважно звідки. Хто вдома, хто ввечері на роботі, вдома, ввечері на роботі. Одним словом, наразі дякую ще раз за лайки. Мені дуже приємно. За коментарі, за підписки. До скорих зустрічей.